У Сумах закрили сезон 2023 року. У сьоме в історії міста і вперше на цій локації відбувся забіг Святого Миколая. Головна умова участі – ось така шапочка чи будь-який новорічно-різдвяний аксесуар. Віталій Івах, організатор забігу, говорить, цей забіг у Сумах має найдовшу історію.
І він уже за найбільшою кількістю разів проводився. Наймолодшому, мабуть, 3 роки, найстаршому є жінка 1946 року народження. Загалом 180 учасників, і він наймасовіший за весь час.
На забіг прийшли любителі та професіонали, спортсмени дитячо-юнацьких спортивних шкіл та їхні тренери. Хтось прийшов сам, хтось разом з дитиною. Були ті, хто прийшов пробігти разом з собакою, а також приїхали з різних міст.
Мені це подобається, займатися спортом. Це моє призначення, напевно.
Кожного року це бігаю, тільки перший забіг не бігав, мені це подобається. Зі мною сьогодні мій син на меншу дистанцію. Тому.
Я бачу, що синів двоє, Але біжить один.
так. Ну, молодшому ще рано кілометр бігти, тому підготовка ще. Я все життя займаюся бігом, тому для мене це моє, ну, це спорт, це моє життя.
Я з песом хотів пробіжати, якщо чесно.
Ну і що воно дасть тобі псу?
Псу соціалізацію, мені гарні емоції.
Саме головне – здоров'я дає. А раз здоров'я і все остальне.
Я молодий Святий Миколай. О, да, забіг до Дня Святого Миколая, це чудово підтримувати наші традиції, от, наше свято. Ну і таким чином трошки оцю атмосферу такого позитиву дарувати людям.
Це обіцянка дітям, яку ми дали в дитячій спортивній школі, що ми, тренери, побіжать разом з дітьми.
Підтримати своїх вихованців.
І як у вас вийде чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, так. Да. У вас є, якщо що, швидка допомога.
Звісно, вийде. Ми вже тут. Значить, все буде добре.
180 учасників провели розминку, потім був гімн та хвилина мовчання. Після цього був старт забігу.
3, 2, 1, старт!
Учасники змагались на дистанціях 1 та 5 кілометрів. Кілометрову дистанцію серед чоловіків швидше за всіх пробіг Костянтин Ажійов.
Здорово, це дуже, дуже велике дякую організаторам і Збройним силам України за те, що зараз ми можемо займатися своєю улюбленою справою.
Однією з перших кілометрову дистанцію подолала Анна Павленко.
Суперові. В захваті просто. Було трішки сложно, то що По льду трошки складно, але нічого.
Кілометр серед жінок першою пробігла Дарина Ющенка. П'ятикілометрову дистанцію парком «Казка» першим подолав Сергій Тарабан серед чоловіків та Ольга Лук'яненко серед жінок. 5 кілометрів скандинавською ходьбою швидше за інших пройшли тростянчани Олександр Артюх та Ірина Крачевцева. Всі учасники отримали медалі учасника забігу. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.